Вітаю на каналі Рукоділля у задоволенні. В цьому відео розглянемо, яким чином пров'язувати ущільнену п'яту. Вона досить схожа на класичну п'яту у шкарпетці, але є, є такі ущільненою. Ось так вона виглядає, трошки відрізняється в'язка основного полотна і самої п'яти. І пропоную розглянути, яким саме чином це будемо виконувати. Дані шкарпеточки я в'яжу, в мене в дві ниточки, мохерова ниточка з шерстю і солом'янська пряжа. Тут у нас, здається, йде сімдесят відсотків, так, сімдесят відсотків шерсть, акрилу, здається, і тридцять відсотків шерсті. Так, я не помиляюся, тридцять шерсті, сімдесят акрилу. Тобто в такі, в три такі ниточки я виконую цю шкарпетку. А пров'язано вже резиночка, пров'язана основна частина до резиночки. У мене на спицях по дванадцять петель. І приступаємо до вив'язування п'яти. Зараз будемо працювати на двох спицях. І для цього на мене виходить дванадцять і дванадцять, двадцять чотири петлі, вони будуть парні. В першому рядочку я спочатку пров'язую першу петельку, маркер мені наразі вже не потрібен. Пров'язую перші три петлі, далі я е, перші дві. Одну залишаю, переношу з лівої на праву спицю, не пров'язуючи, нитка за роботою, далі пров'язую одну лицьову. Знову знімаю одну петлю не пров'язану, одну пров'язую. І таким чином, чергуючи одну не пров'язану, одну пров'язану петлю, вив'язую всі двадцять чотири петельки. Пров'язую, ні, пров'язую, ні, пров'язую, ні. І так до кінця. А чому я не пров'язаною залишаю, виходить, кожну першу петельку, на початку рядочку пров'язано дві, і далі третя, вона не парна, вона не пров'язана, щоб закінчити рядочок пров'язаною петлею. Далі розвертаю в'язання І тепер виконую першу петельку, знімаю, і далі пров'язую тепер всі петлі виворітніми петлі, виворітніми. І пров'язані в попередньому рядочку, і не пров'язані. Ось так. Далі буду вив'язувати на необхідну мені висоту п'яти. Ось так. Всі парні пров'язую виворітніми петлями і переходимо, переходжу до третього рядочку п'яти. Тут уже першу петлю знімаю, не пров'язуючи, далі пров'язую одну лицьову, далі знімаю, не пров'язуючи, і так далі до кінця рядочку. Таким чином, пров'язано в мене двадцять рядочків, закінчено рядочком по виворітнім петлям. І далі виконую наступне. У мене на спицях двадцять чотири петлі, по дванадцять було на кожній спиці, в'язала на одній, відповідно, двадцять чотири. Ділю цю кількість петель навпіл на три частини. У мене виходить по вісім петель, тобто вісім центральних петель. чотири, п'ять, шість, вісім. І ось тут вісім петель, ось це буде сама п'ята, ось ця частина п'яти, яка йде на стопу вже. І як це виконати? Першу знімаю, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Петелька це йде, буде боковинка, яку будемо закривати. Далі пров'язую один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім центральних петель. І наступні дві пров'язую разом лицьовою петлею. Розвертаю в'язання, знімаю одну петлю, це рахуємо як один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, сім, а восьму пров'язуємо з першою з бокової частини. Тобто восьму петлю ми пров'язуємо з наступною разом виворітньою, по виворітній стороні. Розвертаємо.
Тут уже вони відмічаються, видно, виділяються центральні петельки. Першу знімаю два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восьму і наступну пров'язую лицьовою. Розвертаю, одну знімаю, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьму і наступну пров'язую разом. Таким чином пров'язується до тих пір, поки не вив'яжуться всі бокові петельки. То самостійно пров'язуємо і далі зустрінемося, розглядаючи, яким чином виконувати далі. Це буде формуємо сам згин п'яти. Після того, як вив'язані всі бокові петельки, ось тут вони з... пров'язуються разом, так, скорочується, відбувається скорочення і формування безпосередньо п'яти. Нам потрібно з'єднати саме в'язання, щоб ми далі продовжили вив'язувати по колу уже саму стопу. І для цього я пров'язую всі середні вісім петель, які були набрані, які залишилися від центру п'яточки, абсолютно всі. Далі виконую, підхвачую ниточку між останньою петлею і рядочком, там, де вгору п'яточка пішла, щоб не було в подальшому дірочки. І набираю на спицю всі кромочні петельки, які сформувалися при піднятті вгору п'яти. Тобто було пров'язано двадцять рядочків, чотири, і, відповідно, десять петель я набираю. одинадцята петля це буде між петлею і п'ятою. Далі пров'язую цією ж спицею за передню стіночку, якби перехрещуючи цю петлю, також, щоб не було дірочки ось тут, щоб вона не формувалася, і пров'язую всі ці набрані петельки, тобто всі одинадцять петель.
Ось таким чином. І тут дивимося, щоб також була перехрещена, то пров'язую її за задню, тобто якби перекручуючи цю петлю. Ось таким чином вона перекрутилася. І ось такий рівненький край вийшов. Тобто петля сама закриває оці проміжки, немає дірочок. Далі продовжую пров'язувати на двох спицях, і з цієї сторони також потрібно набрати петлі. Я пров'язала на цих двох спицях. Тепер набираємо, знову ж таки, піддіваю в проміжок спицю і далі набираю ще десять петель. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Беру спицю, яка до цього була відкладена, і тут виконую так само, пров'язую петельки, перехрещуючи, щоб не було, тому що якщо пров'язати за задню стіночку, то буде ось така дірка негарна. Перехрещую петлю. Тут так само дивимося вже не за передню, а за задню, щоб петелька була перехрещена. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Тобто з однієї сторони підняли одинадцять петель і з іншої. Далі з центральних було вісім петель, я на цю ж спицю пров'язую ще чотири петлі. І виходить, що на спиці п'ятнадцять петель. Ставлю собі маркер, повертаю. Маркер я ставлю після одної пров'язаної петлі, щоб він не злітав зі спиці. І одне коло виконую просто всі лицьові петельки без будь-яких убавок. Після того, як пров'язала один рядочок, тобто один йде набраний край, одне коло перше, друге коло без будь-яких змін, всі петельки пров'язуються, але ж потрібно, щоб на спицях було по дванадцять петель. Тут у мене виходить шість, п'ятнадцять петель. Мені потрібно три петлі прибрати. І прибирати я буду в кожному другому рядку, там, де йде стик п'яточки з верхньою частиною шкарпетки. Тобто пров'язую всі петельки майже до кінця. За коли залишається дві петлі, на початку кола я пров'язую їх з ліва направо, тобто таким чином виконується нахил у праву сторону. Далі пров'язую ці дві петлі на двох спицях без змін, так як є по дванадцять на кожній спиці. А при в'язанні четвертої спиці виконую, пров'язую дві петельки разом, тільки вже справа наліво, тобто ввожу спицю справа наліво. Ось так. І далі продовжую вже в'язати. Наступний рядочок без убавок і вже слідуючий з так, так само роблю убавки. Тобто чергую через ряд, роблю убавки, допоки на спицях не буде необхідної кількості петель. Ось це видно на цьому рядочку. Ось таким чином відбувається. Тут трошки інша ниточка, але чітко видно, чітко проглядається, яким чином відбувається убавочка. Ось так. Тут в мене було, убавлялося чотири петельки, треба було зменшити. В даному, в даній шкарпетці потрібно зменшити на три петлі. І далі вже продовжується в'язання безпосередньо стопи. Тож, якщо вам було цікаве це відео, було корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Творіть у задоволення та рівних вам петель. До зустрічі на каналі!